Майже сім сотень нелегалів врятував у Середземному морі корабель організації «Лікарі без кордонів». Серед урятованих півсотні дітей. Щонайменше півтора десятка мігрантів на шляху до Європи загинули. І це лише ті, хто помер у морі. Бо до цієї подорожі вони здолали не менш небезпечний шлях з Еритреї через Синайську пустелю до Лівії.
They know the, the condition when they take the sea. They know it's, uh, I mean, they're taking high risk to, to, uh, to lose their life.
Вони знали, на що йдуть, що чекає на них у морі. Вони знали, що ризикують життям, але це єдиний спосіб для багатьох уникнути катувань та переслідувань.
But this is the only way for them to, to, uh, I mean, to flee. Uh,
За останній рік Європи дісталися понад сто тисяч нелегалів, але там поневіряння їхні не закінчилися. Є С не готовий до такого напливу мігрантів. Більшості доводиться жити у таборах, непридатних умовах, а то і просто неба. Одна з найгарячіших точок нині – Кале у Франції. Це своєрідний край Європи. Далі людям буквально нема куди йти. Попереду води Ла-Маншу. На тісному шматку землі накопичилися понад три тисячі людей.
Qui sont blessés et qui sont emmenés par les, les pompiers à l'hôpital, d'une part.
Щоночі людей б'ють, поранених відвозять до лікарень, повно свідчень про насильство поліції.
Et d'autre part, il y a effectivement énormément de témoignages de violences policières.
Тікаючи від поневірянь, нелегали знову йдуть на ризик. Цієї ночі кілька тисяч людей невеликими групами штурмували Євротунель, що з'єднує Францію з Британськими островами. Більшість просто розігнали, дві сотні заарештували. Один чоловік у хаосі загинув, потрапив під вантажівку. Але мігранти кажуть, знову повторять спробу.
Come from train here.
Ми сюди поїздом їдемо і завтра, як буде Божа воля, ще раз спробуємо.
Зупинити приплив мігрантів Велика Британія планує великим парканом. Схожий план звести стіну на кордоні плекає і Угорщина.
Is as we are putting extra security fencing in, there have been uh, migrants, particularly trying to get into the uh,
Вхід до тунелю, яким користуються мігранти, необхідно обгородити парканом.
Усім країнам Є С нині доводиться думати, і що робити з тими мігрантами, які вже прибули. Як уникнути такої бурхливої ситуації, як склалася у Кале. Для цього держави Євросоюзу минулого тижня вирішили розподілити прибульців між собою. Погодилися усі, крім Угорщини. Хтось, як Мальта, приймає кілька десятків мігрантів, інші, як Німеччина, кілька тисяч. Берлін сподівається не просто прилаштувати мігрантів, а й мати від них користь. Для цього навчає нових мешканців потрібних професій. Ксенія Новікова, П'ятий канал.